Щороку в Україні народжується півмільйона немовлят. На вакцинацію лише новонароджених потрібно близько 23 мільйонів гривень. Якщо додати до цього непровакцинованих дітей через брак ліків і залишити запаси в країні, сума виходить кругленька. Шляхів економії у цій галузі наша влада особливо і не шукала, хоча вони є і досить вигідні.
Сегодня в Украине регистрировано, из регистрированных 15 вакцин ЮНИСЕФ может завести 8. Но только из 8 только 4, потому что 4, которые ЮНИСЕФ может завести, они тоже не регистрированы. Так что, в принципе, у нас на сегодняшний день можем закупать через ЮНИСЕФ 4 вакцины. Если бы мы это сделали в прошлом году, то у нас бы мы смогли бы сохранить, сэкономить 1,5 миллиона долларов на один лот, на одну закупку. Это очень большие деньги, чтобы вы знали.
ЮНІСЕФ – міжнародна організація із захисту прав та інтересів дітей. Вона працює у понад 190 країнах світу. В Україні її представництво було відкрито ще у 97-му році. Однак спільних серйозних державних програм за цей час так і не було. Репутація цієї організації бездоганна. Це визнає і новий міністр охорони здоров'я України. Співпраця з нею не лише зекономить Україні бюджетні кошти, а й забезпечить безперебійну і прозору поставку ліків.
У нас будет график, когда мы будем знать, не закупать экстренно в декабре или в июле, или в августе. У нас будет график закупок и поставок. И все мы будем знать, когда, что, по какому, через какой канал будет поставляться в стране. Так что мы этими изменениями получаем две такие вещи. Отходим от коррупционной составляющей, если такова и была. И второе, получаем то, что нам надо, в том количестве, которое нам надо, и высочайшего качества, и тогда, когда надо.
Для спільної роботи Організація пацієнтів України розробила цілий законопроект, згодні на співпрацю і в ЮНІСЕФ проти українські фармацевтичні магнати. Паралельно з документом громадськості у Раді зареєстровано ще шість схожих законів. Одним із авторів дубльованих документів є депутат від блоку Петра Порошенка і власник фармацевтичної компанії «Дарниця» Гліб Загорій.
В разные законы вшивались технологические формулировки, которые в конечном счете, даже если эти законы будут приняты, не будут осуществлены в Украине. И все столкнутся с фактом очень простым. Вот вы знаете, невозможно купить в Украине ля-ля-ля и все. Украинская фармафия не заинтересована в международных агентствах. И она будет делать все ради того, чтобы завалить возможность покупки через эти агентства.
Представники пацієнтських та антикорупційних організацій написали відкрите звернення голові Верховної Ради України Володимиру Гройсману, аби той не допустив затягування або ж зриву ухвали першого законопроекту. Якщо парламент дослухається до громадськості і якнайшвидше проголосує за передачу закупівель ліків міжнародним організаціям, то перші поставки в Україну прийдуть вже через півтора місяці після ухвали закону. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».